Доброго дня, дорогі глядачі каналу Народна Думка. І так, ми всі в очікуванні нової ціни на електроенергію. І нарешті Кабмін її затвердив. От на вашу думку зараз прямо напишіть, будь ласка, як ви думаєте, вона зросла чи, можливо, знизилась ціна на електроенергію? Хто його знає, що вони там собі придумали, так і як думають про людей. Тож, сьогодні якби останнє число, так, дня фіксованого тарифу на електроенергію гривня 44 і гривня 68, а з завтрашнього дня вона вже мала в якусь сторону змінитися. І Кабмін до останнього часу не міг скласти оцю ціну. І зараз я вам розповім, чому і якою буде ціна, і як буде формуватись платіжка, тому що там також ряд нововведень. Но перед тим, якщо ви хочете знати про усі події і отримувати актуальні і корисні новини України, то долучайтесь до каналу Народна Думка, натиснувши кнопочку «Підписатись» під відео. Нас таких уже майже 800 тисяч кожен день. Тисячі народних думок в коментарях, обговорення, дискусії. І усі разом народною думкою допомагаємо один одному вирішити ті чи інші проблеми. А тепер, та-да-да-дам, барабан на дріб, так, якою ж буде нова ціна на електроенергію? І так, затверджена Кабміном ціна на електроенергію з завтрашнього дня буде становити 2 гривні 64 копійки. Так, ви все правильно почули, 2 гривні 64 копійки. Тобто з гривні 44, так, і там хто більше користувався, то гривні 68, зросло до 2 гривень 64 копійки. Тобто майже в два рази. Збільшення. Навіть не знаю, що і далі казати, але тим не менше роз'яснюю вам, як це все відбулося. Ой, і що тут хорошого, такого як благодетелі, так вони себе представили для людей, як вони заявляють. На думку чи на розрахунки, не знаю, як це правильно назвати, Германа Галущенка, це міністра енергетики, що це мінімальна вартість електроенергії, за якої може функціонувати наша енергосистема. Звісно, багато давили на те, що ще все розбомблено, потрібно відновлювати, і це також закладено в тариф. Тобто, якщо цього не зробити, то при наступних бомбардуваннях просто не буде чим відновлювати, і світла не залишиться як такого, ну, взагалі не буде функціонувати.
Також забрали розподілення там до, як було раніше, 100 кВт, потім 250, так, тоді хотіли зробити 1000, ні, забрали все розподілення, ціна одна фіксована для усіх. За їх словами, також і за твердженнями нашими, так як ми раніше про це багато розповідали, один момент це дуже була популярна фішка, що це не дозволить хімічити махінації, так, які саме, коли один місяць пишуть 20 кВт годин, а на другий там почти 500. І ці 500 ви платите вже по більшій ціні, а ті 20 лише по меншій. Хоча б 2 місяці б тих 240 кВт ви б могли платити по менші кожні, так? Неодноразово ми з цим зустрічались в коментарях, тепер вже ж цього не буде, але й платити будемо по значно більшій ціні за усю електроенергію. А тепер щодо такої благородної складової цього підвищення. За словами того ж Галущенка, що їм комісія на КРЕП пропонувала тариф на рівні 2 гривні 88 копійок. Но Кабінет міністрів вирахував усі за, проти і порахував, що може зробити ціну нижчою, і встановили її на рівні 2 гривні 64 копійки. Отут це якби такий благородний підход. Но тепер беремо, що для населення, так, там, чи 2,64, чи 2,88, я думаю, що великої різниці б уже не зіграло б, так. Звісно, хочеться чим найменше, але тим не менше, коли з гривні 44 зростає до 2,64, то це відчутна така добавочка, так. По попереднім розрахункам середня квитанція, тобто, ну, ті, хто споживають приблизно середнє число цих кіловат-годин, зросте на 250 гривень. От, уявіть собі, будь ласка, кожен місяць плюс 250 гривень до платіжки. Якщо взяти за рік, то це 3000 гривень. А якщо взяти пенсіонера, то це майже та сама ще й одна пенсія. Так, 3000 гривень, трішки більша середня пенсія по Україні. І це їй потрібно буде віддати просто за електроенергію після підняття тарифів. Тобто вже от з першого числа. Як ми знаємо, в Україні більшість електроенергії генерується саме атомними, так, електростанціями, значна частина. А це найдешевша електроенергія по всьому світу. Наприклад, в Нідерландах уже вартість електроенергії впала нижче нуля. Тобто виробляють там атомні, сонячні, вітрові електростанції, водні, так, стільки електроенергії, що просто її можна безкоштовно роздавати людям. Ну, звісно, цього ніхто не робить, там воно продається по якомусь тарифові, але тим не менше, яка вартість електроенергії от з атомної електростанції саме у нас, так, якщо задуматись.
І як воно набігає аж до 2 гривень 64 копійки. Я розумію, що це все обслуговування, там, так, це трансформатори, підстанції, все, все, все. Але ж і споживання електроенергії це ж не кіловат, не два, це мільйони кіловат в день, і це оці платіжки. А вони, саме ці платіжки, з наступного місяця стануть важчими трішки. Ну, не трішки, майже в два рази важчими. Отака ціна за електроенергію заявлена Кабінетом міністрів і затверджена, і вже з першого числа за світло ми будемо платити по 2 гривні 64 копійки. Тож, ідемо, викрутюємо лишні лампочки, виключаємо лишні електроприбори. І ми, звісно ж, дуже вдячні нашим енергетикам за те, що в нас це світло дійсно є, так, незважаючи на усі проблеми і складності, з якими вони зіштовхнулися цього року, так, коли цю енергосистему просто Росія намагалась знищити. Але тепер користуватись ним будуть набагато менше. Я думаю, що таке підняття і дозволить знизити дефіцит електроенергії. До речі, про дефіцити. Уже влітку також планується відключення тієї самої електроенергії через дуже високе споживання. Зимою це опалювальні прилади, а літом це прилади кондиціювання і холодильники, які споживають також не менше, ніж прилади опалення, і тому виникає цей самий дефіцит. Тож, якщо хочете, щоб не вимикали, то потрібно трішки економити, але і ціна тепер буде заставляти задумуватись про те, щоб економити більше, тому що це напряму ваші платіжки, і вони збільшуються. Отака інформація на сьогодні. Не скажу, що я був дуже сильно радий, коли її почув і вам розповідати, але тим не менше маємо те, що маємо, і потрібно знати, до чого готуватись, як завжди, актуальне і корисне на Народній думці.